Іду. Ждала, ждала, що машини переїдуть, а їх є, є, є. То машини, то люди. Знаєте, якось невдобно знімати. Бачите, погода така хмарненька. Сьогодні хмарно, бачите? Але нормально. Ножками йти нічого. А на скутері то було б дуже холодно. Треба й шапку одягати, все треба одягати. Бачите, поміряла одежу, склала все в шафу і лежить годами. Годами лежить. Як казала одна вчителька колись, такі плаття гарні є були, всякі такі кремплінові, єврози, а ми трошки до присяду. А ми, вона прийде на урок, а ми кажемо: Боже, Надія Олексіївна, яке у вас красиве плаття. Кожен день нове плаття. Ой, спасибо, дівчатки. Каже, я вже стара, да думаю, може скоро умру, то хоч поношу. А то каже, ще каже, чоловік візьме другу жінку, да каже, буде носити. То хоч, каже, поношу. Таке, не знаю, чи вона ще жива. Я, е, може, годов три назад бачила її на базарі, вона ще торгувала. Така старенька вже була. А це вже я її не бачу. Такі діла. Забрала посилочку. Мокро, дощ. Не знаю, як тащить, трошки є вес. Ну, цілий день у городі була, рішала там діла, там в пенсійному везде була. А це прийшла на нову почту, бачу, смс-ки немає, думаю, але треба вже, щоб посилка була. Ну, забрала, не знаю, як тащить, взяла скотч, купила, але бачу, що тут зробили, класно, ручечка, якось затащу, може. Дякую, Толя, за посилочку. Посилочка вже вдома. Але прийшлося мені полчасика подождати. Віталік прийшов мені на допомогу. І вже двох несли. Вже ось я розрізала. Ну, він за одну сторону, я за другу. Тому що у руки дуже різало. Погано, що холодно і скутером не можна виїхати. Дуже погано ногами. І що? Це тяжко зовсім. Ще далеко, якби під боком. І то це нова пошта, це <clears throat> друге відділення, це сюди ближе до нас. А перше то там вообще в сторону так далеко, що капець. Привітик ще раз вам всім. Так, я вже вдома.
Я розпакувала посилочку, ну, ящика вже винесла і показую ось вам, що прийшло. Дивіться, які гарні <laughs> корзинки, похожі до плаття. Толя, я дуже дякую, дуже-дуже дякую вам всім, що ти заботишся, що ти допомагаєш, що присилаєш мені посилочки. Дуже-дуже дякую. Дякую вам, що мої рідні, що ви в мене є. Такі корзинки. Тут їх чотири штуки на трошки. Зараз покажу. Така сама маленька. Корзиночки красивенькі. Потім іде ось така більшенька. Я так вставляю меншеньку, більшеньку. Потім іде знов така більшенька, третя. І ось така сама більша. Все. Чотири є. Так. Показую інший колір. Дивіться, які гарні. Ну, камера не передає. Тут а, лента коричнева, може і видно даже. Лента коричнева, зелена і чорна. Дуже гарні. Также. Бачите, які гарні. Так само їх теж чотири. вісім штук. Дуже гарні корзинки, дивіться. Не можу відійти. Щось в мене тиск, що капець. Сьогодні геть погано. Така, що в мене ось є з того разу кольорова, бачите? Ну і що тут? У корзиночках все таке. У мене кава, потім слівки, ну, все те, що ми домовлялися, все те є. Ну, таке є. Не буду показувати. Ну, ось капучино, тут кава. Все те, що треба.
Дуже-дуже дякую. Ой, дуже дякую. Ну і тут я вже не буду показувати. Дивіться, яка гарна сумка. Також тут і для Ігора, і для мене, для нас. Все є. Так що все нормально. Зараз вам покажу, те, що робиться. У мене цілий склад. Бачите? Я зараз буду монтувати відео і скину. Ну, а куди я його? Ну, дві кімнатки маленькі, нема куди його. Треба продавати, заробляти гроші. Такі гарні корзини. Бачите, це все носки. Тут також все. Ось такі ящики. Там теж носки у ящиках. Такі справи. Я вже хожу два дня в платі в хаті. <laughs> Звісно, що я на двір не піду в платі. Як, на двір я виходжу, але я не піду в город, тому що мені холодно. Голими ногами я не збираюся йти. Ось так то. <laughs> Штанішки і вперед. Такі справи. Буду ще шукати таблетку і щось робити, тому що розірветься зараз голова. І постараюся скинути відео вам. Ну і на сьогодні я вам скажу, мої дорогі любі друзі, до побачення. Дякую всім, хто завітав на мій канал, хто дивиться мене, хто підтримує, хто ставить лайки, хто пише коментарі, хто просто дивиться. Я всім вам дуже дякую. До побачення і до зустрічі. І як завжди, я вас люблю.